У мене перше до вас такий топік, ми будемо сьогодні розказувати, це стрес.
Так.
Дуже багато людей, навіть я, деколи не знаємо, що таке стрес. Ми думаємо, не знаю, там приходиш з роботи, кажемо, це стрес, або маємо проблему з жінкою або дівчиною, а який стрес маємо. Будь ласка, поясніть нам, що таке стрес і як воно відрізняється від реального стресу і просто стрес.
Ну, по-перше, почнемо, що стрес – це взагалі психологічний захисний механізм організму, який відреаговує на емоційні, психологічні або фізичні події ззовні, які на нас впливають. Є, до речі, два види стресу – еустрес і дістрес. Еустрес – це, наприклад, коли ми здаємо іспит чи перед весіллям, та, ми стресуємо, і це еустрес, позитивний стрес, який акумулює нашу енергію, наші ресурси і допомагає нам долати ті перешкоди або ті переживання, з якими ми стикаємось. І є дістрес – це коли організм не може адаптуватись до тих зовнішніх впливів, які виникають. І саме дістрес переходить в хронічний стрес. Наприклад, як зараз всі українці переживають хронічний стрес, тому що зовнішні травматичні події постійно впливають на появу цього стресу і не дають можливість видихнути. Тому організм не може адаптуватись до цього стресу, і це переростає в хронічний стрес, що впливає на фізіологічне, психологічне, емоційне здоров'я.